Вітаю! В сьогоднішньому відео я покажу вам, як можна уникнути косіння готового в'язаного полотна. Загалом косіння полотна залежить від того виду пряжі, який ми обираємо. І то не важливо, чи то ви берете один якийсь вид, чи мікс пряжі, все залежить від того, наскільки сама ниточка пряжі буде, наскільки сильно вона буде скрученою. У мене наразі мікс трьох ниток, це меринос, еконорка і тонесенька ниточка люрекса. Еконорка із мериносом проблеми не становлять і не роблять скосу полотна. Але якщо взяти ось цю мацюньку, тонюсіньку ниточку люрексу, то саме вона зробила мені неприємності. Бо якщо ми бачимо, то вона навіть в руках вона починає скручуватися. Бачите, вона скручується, оскільки в неї дуже велика є скрутка, хоч і тоненька. І саме вона мені повела полотно, яке, зрештою, я цей момент упустила, понадіялася, що така тонюсінька ниточка не може становити якоїсь загрози, але даремно, бо саме вона це і зробила. І майже готовий виріб, прив'язаний до низу, я вимушена була розпустити, оскільки скіс був настільки великим, що жодне прання, жодна стабілізація полотна вже точно його б не врятувала. І я вимушена була його розпустити повністю. Але ж, ну нічого, на цьому вчимося. І таке буває. Але цього можна уникнути. І ось зараз я зв'язала вам два зразочки, це все ж та пряжа проблемна моя. І ось саме на цьому зразочку видно, один бік абсолютно рівненький, а інший ніби йде на розширення. Саме він і показує ось цей скіс. Ніби з одного боку полотно розширюється. Це і є ось цей скіс. В'язала я цей зразочок, так як і своє полотно, свій джемпер, я в'язала звичайним бабусиним способом. Я гадаю, більшість нас майстринь в'яже саме таким способом, він і для мене теж є досить зручним і швидким. Тож і тут я теж його так в'язала. Але саме цей спосіб дає ось цей скіс. І ось уже інший зразочок я відв'язала з тієї саме пряжі. Абсолютно та сама пряжа. Але, як бачите, цей шматочок уже абсолютно рівний і ніякого скосу немає. Різниця всього-навсього у способі пров'язування петель. Якщо тут я в'язала бабусиним способом, то цей шматочок пров'язаний шляхом поєднання двох способів. Які саме, зараз я вам і розповім.
Я заздалегідь набрала петельки, трішки пров'язала, але це з іншої пряжі, для того, щоб вам просто було краще видно, як пров'язувати петлі. Отже, це в'язання наше полягає у поєднанні двох різних способів пров'язування петель. А саме, лицьові ряди, лицьові петлі ми пров'язуємо азійським способом. Виворітні ж петлі ми пров'язуємо класичним способом. Але оскільки це поєднання між собою двох різних типів пров'язування, то і петлі будуть розташовуватися трішки по-іншому на наших спицях, і відтак і пров'язуватися будуть теж по-різному, по-іншому. А саме, дивіться, в азійському звичайному способі наша петля мала би лежати ось таким чином, ніби розвернута до нас, тобто задня стіночка мала би бути позаду. В нашому ж способі наша петля лицьова буде завжди до нас розвернута таким чином, тобто задня стіночка буде ближчою до нас. Що ми робимо? Ми захоплюємо за цю передню стіночку, спицю заводимо під нитку на пальці, заводимо її в петлю і знімаємо. Ще раз, за передню стіночку, нитку, спицю під нитку на пальці. Виводимо в петельку і знімаємо. Ще раз, спицю під нитку і виводимо. Я навмисно так розтягую ті петлі, щоб просто вам показати якомога краще, хто не звик до такого способу, як пров'язуються такі петлі. І так ми пров'язуємо лицьовий ряд до кінця. Далі виворітній. Так само в звичайному, звичному класичному способі петля мала би лежати задньою стінкою ближче до нас. В нашому ж способі ця петля виворітня буде завжди лежати ось таким чином на спиці, тобто передня стіночка ближче до нас, задня позаду. Що ми робимо? Накидаємо нитку на спицю, заводимо спицю під цю задню стіночку петлі. Далі спицю накидаємо наверх нитки, що на пальці, захоплюємо її, проводимо в петельку і знімаємо. Ще раз накинули за задню стіночку, нитку наверх, спицю, перепрошую, наверх нитки, захопили, вийняли. Ще раз накинули за задню стіночку, спицю наверх нитки, захопили в петельку і зняли. Знову за задню стіночку, спицю на нитку, І так ми пров'язуємо виворітні петлі теж до кінця нашого рядочку. Так, цей спосіб, можливо, не такий швидкий, особливо для тих, хто звик в'язати бабусиним способом, як і я, в принципі. Але якщо призвичаїтеся, то нічого важкого в цьому немає, навіть може і сподобатися, бо багато хто й полюбляє такий спосіб в'язання. Але принаймні цей спосіб запобігає ось цьому нашому косінню полотна. Ось так дов'язали до кінця. Отож, якщо ви в'яжете поворотними рядами, то ви чергуєте ряд лицьових азійським способом пров'язаних петель і назад ви в'яжете виворітні петлі класичним способом. Якщо ж ви в'яжете поворотними круговими рядами, то в залежності від вашого узору ви будете в'язати. Якщо це лицьова гладь, то будете в'язати лише азійським способом лицьові петлі. Якщо ж у вас буде виворітня гладь, то ви будете пров'язувати лише виворітні петлі класичним способом. Якщо це візерунок якийсь, то ви, звичайно, будете в'язати шляхом поєднання тих або інших петель і пров'язувати, звичайно, азійським або ж класичним способом. Це ми так пров'язуємо кожен рядочок, якщо у нас пряжа дуже сильно косить. Якщо ж у нас помірне скручування пряжі, тобто косіння може бути незначним, тоді ви можете поєднувати ваш звичний спосіб в'язання, наприклад, бабусин, який я так само в'яжу зазвичай, із таким способом азійським, наприклад, або ж класичним. Тобто 9, наприклад, рядів ви в'яжете бабусиним способом, а 10-й рядочок ви пров'язуєте або азійським, ну або класичним, в залежності там, або і тим, і тим, в залежності від вашого вибраного узору, скажімо так. І таким чином ви можете запобігти косінню. Як це працює? Коли ви в'яжете бабусиними петлями, як я вам показувала на початку, на зразочку, то ваші петельки всі лягають ніби в один бік, так? І ось тоді виходить ось цей скіс. Ну, це не для всіх пряжі, а для тої, що має таку властивість, да, до закручування. Вона ніби йде в один бік і закручується. Коли ж ви чергуєте із рядами ось такими пров'язаними азійським або класичним способом, то ви ніби задаєте тоді петелькам своїм іншого напрямку. І таким чином полотно вирівнюється і не дає йому, ці петельки, пров'язані іншим способом, не дають саме утворитися ось цьому скосу полотна. А відтак спасає вас від розпускання виробу. Тож, користуйтеся, гадаю, що цей спосіб був вам корисним. Рівних вам петельок.